Доброго дня всім пасічникам, любителям бджіл. Хочу поділитися своєю воскотопкою сонячною. Значить, не знаю, ще я нічого не придумав. Найлегше взяти беушну вітрину пивну. Ось. І використати як воскотопку. Я там поставив металопрофіль всередині. Ось, і накладаю рамки, все таке інше. Температура піднімається настільки, що можна бачити, що пластмаса, ну, я зараз відкрию, щоб краще було видно. Просто пластмаса плавиться. Значить, настільки висока температура. Ось ми можемо бачити, що пластмаса потекла. Але це на роботу не впливає. Ось. Наскільки піднімається висока температура. Ну, зараз тільки починає розігріватися, тільки починає капати сьогоднішній. Ну, я там не приймав, то він і вчорашній, там, а сьогодні ото наложив рамок із сімей трутовок.